Всім добрий день! Наприкінці жовтня, на початку листопада треба зробити останнє підживлення полуниці. Це дуже важливе підживлення, від нього багато в чому залежить, чи отримаємо ми хороший урожай у наступному сезоні. Тому що квіткові бруньки закладаються у цьому сезоні, і зараз рослини набирають сили, щоб пережити зиму. Якщо протягом сезону підживлення та догляд за ремонтантною та неремонтантною полуницею дещо відрізняються, то зараз восени вони потребують однакового підживлення. Полуницю треба підгодувати добривами, які містять калій та фосфор. Великою помилкою буде, якщо зараз підгодувати полуницю добривами, які містять великі дози азоту. Азот стимулює зростання листя та вусів, рослина гірше переносить зиму і ми отримуємо менший врожай у наступному сезоні. Восени я підгодовую полуницю деревною золою. Мені здається, що це найкраще добриво для полуниці. Зола містить фосфор, калій, багато мікроелементів і, крім того, вона захищає полуницю від хвороб і шкідників. Золу можна вносити в сухому вигляді. Для цього її треба розсипати навколо кущиків із розрахунку 100 грамів на метр квадратний. Можна підгодувати полуницю зольним розчином. Для цього треба взяти 100-200 грамів золи, це 1-2 склянки, на 10 літрів води. Зараз можна зробити два підживлення. Спочатку підгодувати сухою золою, а через 1-2 тижні зольним розчином. Але треба звернути увагу, якщо ґрунт на ділянці нейтральний або ближче до лужного, то золу треба брати в меншій концентрації. Якщо на своїй ділянці ви використовуєте промислові мінеральні добрива, то зараз полуницю потрібно підгодувати суперфосфатом або сульфатом калію. Суперфосфат треба вносити з розрахунку 15-20 грамів на квадратний метр. Сульфат калію вносять по 20 грамів на квадратний метр. Добриво краще вносити сухим способом, просто розсипати навколо кущиків полуниці або між рядками. Дуже хороші результати дає підживлення сумішшю цих добрив. Для цього треба взяти 3 частини суперфосфату і 2 частини сульфату калію. І на сам кінець треба сказати, що полуницю краще не догодувати, ніж перегодувати. Якщо ви вносите промислові мінеральні добрива, то треба бути дуже акуратними, щоб не внести великі дози, які тільки зашкодять рослині. Рекомендовані 15-20 грамів на 1 квадратний метр. Це всього лише приблизно 1 столова ложка добрива. На сьогодні все. Гарних вам врожаїв!